Після червневих опадів рівень води у Сулі підвищився. Згодом біля річки почало неприємно пахнути, вода стала брудною. Лубенські рибалки помітили у Сулі мертву рибу.
Все те, що десятками років накапилось в болотах оцих сусідніх районів, і на Удаї, і на річка много, да. Все оці болота, всі оці яри, всі оці сполі, все сюди пішло в Сулу.
Через це та спеку рівень кисню у воді різко знизився і риба задихнулася.
Ситуація в цьому році погіршилась в зв'язку з тим, що масові зливи пройшли, рівень води в річці підвищився, були змиті в воду велика кількість органічних рештків, які, ну, гніють в цій воді, що погіршує загальну ситуацію.
Віктор Стеблянко додав, попри розповсюджену інформацію, доказів, що загибель риби спричинили інші обставини, немає.
Ні документів, ні проєкту нема, нічого. Чорнухинський район, Чорнухинський район. Чорнухинський. Про те, що десь там скотомогильники порозривали, якісь там хімічні речовини потрапили, все ця інформація не підтверджена. Тобто на сьогоднішній день масову загибель риби ми пов'язуємо тільки з значним зменшенням рівня кисню в воді.
Мертву рибу у Сулі на території Лубенського району збирали разом рятувальники та представники громадських організацій. Жителів закликають не купатися у водоймі. Рибалки кажуть, ловити рибу у Сулі будуть не скоро.
Мій прогноз, якщо купатися в Сулі, то я думаю, будемо під осінь. Може, може будемо. Риба сюди не зайде однозначно. Ловити рибу ми на, ми на, на Сулі не зможемо в цьому році. Може, взимку зможемо, якщо вона буде. Мені кажеться, ми будемо чекати приходу, приходу риби на, на нерест дві тисячі сімнадцятого.
У Лубнах забруднена вода із Сули потрапила до ставків. Громадські активісти та комунальники влаштували суботник, виловлювали мальків із забрудненої водойми і випускали до озера із чистою водою, а також укріплювали береги ставків.